Панове солдати, курсанти, сержанти, сьогодні заняття мінно-вибухова справа. Що ми робимо? Ми знайшли місцевість, де буде йти условний ворог. І що зробили? Плюс? Так, закріпили учбову гранату на дерево. Зв'язали тим, що було у вас під руках, це у нас була леска. Натягнули кільце вусик до майже кінця вусиків та зробили на кільці розтяжку довгу. Але в умовах ось такої місцевості цієї розтяжки майже не видно, а вона ось є. Ось, розтягнули десь у нас 2,5 метри.
Прибирали після себе.
Поприбирали після себе листя, щоб не було ознак нашої присутності, та замаскували сам боєприпас листячком тих дерев, що ростуть тут. Ось бачите, з дистанції 50 см гранати не видно, розтяжки теж.